Давай продовжимо у мене.
Та якось незручно.
Не забувай про свято, наступний день закоханих тільки через рік.
Ми ж тільки познайомились.
Так. Але я щойно купив квартиру і ще нікого туди не запрошував. Погнали!
Щойно побрались?
Щойно познайомились. Кохання з першого погляду.
Я навіть не думала, що в інтернеті є ось такі хлопці.
Сьогодні хлопець, а завтра наречений. Шеф, у весільний кортеж підеш?
Ха, а чо би ні?
Мені досить.
Ти чого? Вечір тільки починається.
А, мабуть, ти працюєш в IT-сфері, що так добре заробляєш?
Ні, мені просто повезло з криптою. Якось я по приколу вклав $100, а через кілька місяців до цифри магічним чином додались нулі.
А ти везунчик.
З тобою мені точно повезло.
О, Боже.
Якби ти відмовилась, троянди б марно зів'яли.
Не думала, що на сайті знайомств бувають такі романтики. Мені там одні збочинці попадались.
Це вже не важливо.
І де ти був усе моє життя?
Все добре?
Буду готова через хвилинку.
Вау!
Подобається?
Я б накинувся на тебе без роздумів, але знай, я не хочу, щоб ми квапились.
Доброго ранку. Ви, мабуть, мама Андрія?
Якого Андрія? Я власниця.
Ви помиляєтесь, це квартира мого нареченого.
Це квартира, яку я здаю подобово.
Ви жартуєте?
Я що, схожа на коміка? А ви давно знаєте свого нареченого? Бачу, що давно.
Зараз я йому зателефоную.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Номера не існує.
Я вашого нареченого розшукувати не збираюся. Він сплатив тільки половину суми. Решту сплатіть ви. А якщо нема грошей, дзвоніть ще комусь, позичайте.
Алло? Ні, весілля не буде. Потім розкажу. Можеш позичити гроші? Не може.
Тоді беріть кредит.
Здається, кредит я вже взяла.